В тяжких ситуаціях наш мозок може думати про невимкнену праску. Це цитата з книги «Тривожні люди» Фредріка Бакмана. І я зробила свої висновки з неї. По-перше, наш мозок намагається нас захистити усіма можливими способами. По-друге, в менш тривожних ситуаціях виходить, дуже багато чого залежить від нашого сприйняття. В нашому мозку закладено так, щоб ми мали швидку реакцію на будь-яку подію, а все інше виходить наш особистий вибір. Виходить так, реакція – природа, а дія – вибір. Головне пам'ятати про те, що ми самі обираємо, як нам відчувати, тобто у будь-якій ситуації достатньо зробити вдих, видих і подивитися на себе ніби збоку. Запитатися в себе, що б ви порадили, якби, спостерігаючи за собою збоку, це був ніби як ваш ліпший друг. Що б ви йому сказали? А висновки такі: любі безхатьки, не забувайте вчасно подихати.